Розпаковуємо з клізмою посилку від Антона М. з Одеси, і просто охренеть можна. Ви бачите, скільки тут різців для розточної головки. Просто безмежна кількість, і вони... Подивіться на цей неймовірний ексклюзив. Це щось на багатому, як то кажуть. А також для токарного просто неймовірна кількість різців, яких мені насправді дуже бракувало в роботі, але виловити щось таке, щоб було і по адекватній ціні, і просто от побачив і захотілося купити, теж постійно якось не вдавалося, але тут їх просто неймовірна кількість. А також ось така безцінна перехідна втулка і декілька фрез. Дякую, Антон.